В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Минулої ночі росіяни знову намагалися атакувати Україну. Ворог запустив на нашу територію тринадцять шахедів. Про це повідомили в командуванні повітряних сил Зе Ес У. В результаті роботи сил П П О всі ворожі безпілотники були знищені в Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Уже засвітла окупанти обстріляли Запоріжжя. Пошкодили три багатоповерхівки і будинок у приватному секторі, гуртожиток і заклад торгівлі. Загинули четверо людей. А по Харкову російська авіація вдарила керованою авіабомбою. Водночас маємо надію, що обстрілів кабами найближчим часом поменшає. Бо ж минулої ночі дрони летіли не тільки у бік України, а й у протилежний. В Енгельсі пошкоджені щонайменше три стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять Ем Ес. А на аеродромі Морозовськ від шести до чотирнадцяти літаків окупантів. Про це пише українська редакція бі бі сі з посиланням на власні джерела. Повідомляють також, що атаку провела Служба безпеки України разом із силами оборони. Зазначу, на вражених аеродромах базувалися колишні винищувачі Су двадцять сім та екс-бомбардувальники Су тридцять чотири. Саме такі ворог використовує, щоб скидати керовані авіабомби по позиціях Збройних сил України та прифронтових українських містах. Зброя, що рятує життя. Прифронтові шпиталі щодня борються за життя наших захисників. Щоби праця військових медиків була ефективнішою, заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації Валерій Дубіль і команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» поставили на лінію вогню сучасне медичне обладнання. Як це було, дивіться далі.
Курахове, Петропавлівка, Покровськ – населені пункти, що постійно потерпають від ворожих обстрілів. І саме на цих прифронтових територіях рятують наших захисників.
Це апарат для непрямого масажу серця, який ми використовуємо е, отут на тих столах е, хлопцях, яким потрібні реанімаційні заходи, які поступають в стані клінічної смерті, чи настає в нас тут на столі. Він допомагає нам звільнити е, руки, допомагає медикам е, добре, адекватно прокачувати е, серце поранених і, е, скажімо так, е, якісно е, циркулює кров.
Easy Pulse – дороге реанімаційне критичне обладнання для непрямого масажу серця. Таким користуються в європейських клініках. Заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації Валерій Дубіль та команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» поставили обладнання до шпиталів у Кураховому та Покровську на Донеччині.
Вона має можливість дуже доброго масажу, бо має помпу, яку має можливість добре компенсувати грудну клітку. До неї є також батареї, а також фіксаційна дошка, на яку безпосередньо кладеться пацієнт.
І це є дуже добре, бо це є новий прилад з гарантіями з запасними батареями для якісного зовнішнього непрямого масажу серця. Дуже дякуємо благодійному фонду «Надія» за оце чудове обладнання фірми «Шиллер». Це є апарат для автоматичного непрямого штучного масажу серця. Цей прилад дає можливість якісно реанімувати наших військовослужбовців, поранених цивільних пацієнтів, а відповідно дати можливість їм на якісну реанімацію і на можливість вижити в найкритичніших ситуаціях. Це є необхідний прилад для усіх реанімаційних закладів та протишокових кімнат.
У Петропавлівці пораненим надає допомогу військовий хірург Андрій Безручко. У його шпиталь передали гастроскоп «Фуджі» з усіма необхідними аксесуарами. Апарат допоможе рятувати хлопців від кровотеч у шлунку та кишківнику.
Наш мобільний госпіталь отримав як благодійну допомогу оцей чудовий операційний гастроскоп. Це останнє слово в новітній ендоскопії. За допомогою цього ендоскопа ми зможемо надавати невідкладну ендоскопічну допомогу нашим, нашим пораненим, нашим солдатам.
Лікар Безручко наголошує, з новим обладнанням медична допомога у шпиталях Донеччини вийде на новий рівень.
Від початку повномасштабного вторгнення ми працюємо над забезпеченням прифронтових шпиталів та медичних інститутів сучасним дороговартісним обладнанням. Ми щотижня здійснюємо гуманітарні місії, зокрема і в прифронтові міста, у стабілізаційні пункти та мобільні шпиталі. Доставляємо туди медичне устаткування, операційні набори, цінні медичні вантажі. Лише з початку цього року передали нове медобладнання на суму майже десять мільйонів гривень. Це стійка для артроскопії «Артровімс», комплекти бронхоскопів, комплекти «Фуджі» для облаштування кабінетів гастроколоноскопії, апарати для непрямого масажу серця, системи зігрівання пацієнтів та багато іншого обладнання.
Валерій Дубіль запевнив, робитимуть усе, аби шпиталі України були забезпечені всім необхідним. Адже коли відлік іде на хвилини, це може коштувати життя.
Київ витратить понад вісімнадцять з половиною мільйонів євро на закупівлю пасажирських автобусів у турецького виробника. Заплатить за них Київпастранс кредитними коштами Європейського інвестиційного банку. Перша партія колісних має надійти за вісім місяців після сплати авансу. Решта не пізніше, ніж за двадцять два місяці. Поповнять столичний автопарк вісімдесят п'ять одиниць транспорту. Всього ж учасників торгів було два. Другу пропозицію також надала турецька компанія. А от українські виробники автобусів взяти участі в тендері не змогли через надто суворі умови, які Київ висунув до учасників.
Якщо ж ці автобуси курсуватимуть Київською кільцевою дорогою, то, велик, то велику кількість часу їм доведеться провести в заторах. Щойно погодні умови стають сприятливими, дорожники поновлюють капітальний ремонт на околицях столиці. Роботи, які розпочали минулого року, продовжать на ділянці від Жулянського шляхопроводу до повороту на Вишневе. Обмежать рух уже від завтра. Транспорту доведеться їхати по двох смугах, лише з однієї сторони. Також буде закритий лівий поворот з кільцевої дороги на вулицю Миколи Трублаїні та в протилежному напрямку на Одеську площу. Відновити повноцінний рух обіцяють аж наприкінці жовтня. Доти на окружній має з'явитися нове покриття, лед-освітлення, велодоріжки та тротуари. Замість пивоварні на Подолі, однієї з найстаріших промислових будівель Києва, новобудова. Завод звели тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року на замовлення купця Михайла Ріхтера. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виконавчий комітет Київської міської ради вніс його до переліку пам'яток архітектури місцевого значення. Але зараз ділянку хочуть забудувати. Для цього Департамент охорони культурної спадщини ка ем де а навіть збільшив дозволену висоту забудови Подолу в окремих кварталах. Компанія-забудовниця планує реконструювати завод, побудувати приблизно сто десять тисяч квадратних метрів житла. Але на думку депутатки Київради від фракції «Слуга народу» Євгенії Кулеби, інфраструктура історичного району може не впоратися з новими викликами.
Питання забудови території заводу Ріхерта і території біля гори Юрковиця дуже складне. Там дуже багато складових. Це така складова, як навантаження на, на інфраструктуру, навантаження на дороги, розбудова соціальної інфраструктури. Уже відомо, що забудовник не планує, наприклад, будувати нову школу. Він планує оцих всіх людей, кількість яку не, не називає, але забудова справді дуже велика. Тобто потім питання на, про те, чи витримають системи Старого Подолу, наприклад, каналізація. Питання до необхідності в цілому такої глобальної забудови з такою висотністю. І ще раз скажу, що, на жаль, в травні дві тисячі двадцять другого року, в таку дуже гостру фазу війни, були, була змінена відповідна документація і дозволена набагато вища висотність забудови Старого Подолу.
У київському зоопарку з настанням тепла до свого літнього маєтку повертаються двійко хвилястих калао – Коша і Кора. Відтепер умови їхнього перебування наближені до природних. У розпорядженні птахів не тільки комфортні сідала та питні фонтанчики, а й зелені кущі, дерева та травичка. В адміністрації Київзоо розповідають, ці пернаті цікаві не лише барвистим забарвленням, а й чудернацьким дзьобом та дивними харчовими вподобаннями. Ягоди та фрукти в їхньому раціоні поєднуються з яйцями та комахами, а каші та овочі – з гризунами, жабками та ящірками.
Побачити хвилястих калао можна у фруктовому саду біля центральної алеї зоопарку. А побачити улюблених співаків і почути запальні та надихаючі пісні сьогодні могли змогу жителі Кропивницького. Туди в межах великого туру «Воля» сьогодні завітали Михайло Грицкан та Катерина Бужинська. Напередодні ж музиканти для переповненого залу прихильників відіграли потужний та емоційний концерт у Полтаві. Приїхали звідти не з пустими руками. Окрім сімдесяти тисяч гривень донатів на Збройні сили України, Михайло Грицкан отримав від міської влади нагороду за високу громадянську свідомість, активну волонтерську діяльність, патріотизм і сприяння підвищенню боєздатності зе ес у. До концертів музиканти повернуться вже зовсім скоро. тринадцятого травня Михайло Грицкан і Катерина Бужинська виступлять у Червонограді на Львівщині. Квитки ще є в наявності, але зазначу, концерти відбулися вже по всій Україні, від півночі до півдня, від заходу до сходу. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали понад чотири мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.